Так. Треба новий телефон. А цей до біса викину. Так, що у нас там? Новий одинадцятий айфон. Скільки? Вони що ї... Та де ти я лучше куплю в бариги в інтернетах тих? Та чо? О, файно. Підожду, поки приїде. О, нова труба. Пі... Та не є. Що це мені одні каменюки присилають? Скоро вже можна сарай побудувати. Дай Боже, колега! Чуєш, замовляв в тих інтернетах телефон, а мені одна цегла приїжджає.
Ти телепень.
Друже, порадь мені нормальний магазин, щоб мені приїхав нормальний телефон, а то присилають мені цю крейду.
Дивись, заходиш на ICOOLA, вибираєш телефон, який ти хочеш, платиш за телефон в нормальному стані, і все буде ок. Добре?
О, то файно є.
Добре, давай.
Тримайся.